Перша зустріч для цих сивоволосих дідуся та бабусі і через більшу половину свого життя є незабутньою. Подружжя Садовських Олексія Сергійовича та Віри Олександрівни у шлюбі вже п'ятдесят п'ять років, але сьогодні пам'ятають, як починалася їх історія кохання. Після армії Олексій Сергійович влаштувався на роботу укладачем потягів на Куп'янськ-сортувальний. Саме там і зустрів свою другу половинку, адже тут Віра Олександрівна працювала стрілочником. Як і завжди це відбувається у людей, які сподобались один одному, почалося спілкування. А потім, як завзятий залицяльник, молодий Олексій почав проводжати дівчину додому.
Проводив з роботи, я на Подолах там жила, а він же на Лозовій. Отож він усе каже, аж там, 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 на Куриловки. Ну він же на поїзд їздив, а ми пішком з дівчатам в сміні робили багато. І було ж, ото проведе, <laughs> а й тоді на поїзд спішить, та ще його щав, тоді ж його конхветів. Вони й були, може, дорогі, та так сміялися, було, упхне мені ж на ніч, а я з дня міняюся, впхне мені щось у карман, а я ж іду ж по лісу йдемо, та <laughs> по лісу, думаю, що ж він тут упхав.
Така судьба, наверное. <laughs> Судьба понравилася. Уже все вже. Поки ж його ходить. З армії я прийшов в п'ятдесят третьому. А, ну, ну, а тоді ж ще холостякував. <laughs> Трошки походив, по те, принюхався <laughs> до дівочок, до яких, а тоді. А цю бабушку зустрів. Зустрілися так же. Те. Ну, молоденька, маненька була. Угу. Така зрядна. Звісно. Було дівочок багато в мене, ну а, а цю вибрав с- саме лучше.
Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року відсвяткували весілля. Кажуть, найбільше багатство, що здобули за все спільне життя – це двоє дітей, четверо онуків та двоє правнуків.
У мене діти дуже хороші. І онуки, і правнуки.
М, Очень хороші діти. І почитують. Нас з бабушкою почитують, хорошо, уважають. Мгм. Ми їх почитуємо, да, не обіжаємо. Чим надо, помогаємо. Чим надо, вони нам поможуть. Ну, вони що нам, прийдуть силою. Там картошку садить, вбирать. Оце вони силою. Приїхали молодці, дружно.
А як стали ж оце дітки, онучки, вони нас не забувають. І ми, бо це такі, я вже не хочу колотиться, а їх найде повна хата, то вони все це роблять. Да. От.
Нелегкими були ті часи, пригадує подружжя, адже доводилося і важко працювати та виховувати двох діточок – сина Юру та донечку Валентину, а ще відбудовувати власний дім, створити сприятливу атмосферу для повноцінної і щасливої родини.
Поїхав я, взяв гроші і поїхав на Засколі, товару було багато. І навіз до сестри, а він плотником робив, хоч в это, робив хати. Я то машину припер, дров, хоч те лісу, і то вивалив йому і кажу, строй хату. А сестра каже, та ти ж нічого не балакав за строй. Що, не балакав, кажу, забалакав. <laughs> Забалакав, все вже. Хватить, далеко ходить, особливо те, а діти в школу, а далеко ходить, та мені на роботу, й бабусі далеко. І оце ми тут узяв усадьбу, оце тут дали і построїлися ми.
Згодом діти виросли та покинули рідну домівку. Зараз, ділиться подружжя, їм вже не важко, хіба що докучає старість та хвороби, але про все, що пережили протягом цих років, ані він, ані вона не шкодує.
Ми так прожили гарно, як оце вже стали дітки заміж пооддавали, поженили, онучки ще менші були, не так ми було ще вони коло них були. Так ми так їздили на вилазки, повиїжджаємо.
Ні, вони не чули, ніхто не чув,
Ні, щоб я не захищала, наприклад, батька, що він наказує їх.
не захищав.
Або я, він ніколи, бо це я вела, він ніколи Не обзивався.
Якби був шанс прожити ці п'ятдесят п'ять років, ще раз в один голос подружжя Садовських запевняють, що нічого би не змінювали. Вони готові навіть поділитися своїм секретом довгого подружнього життя.
Нельзя не батькові ошибиться, не матері нельзя. Ми наші, і даже надо, доця, коли ми з ним посоримось, щоб діти не чули, отоді буде, отоді буде таке.
Олексій Сергійович – ветеран Великої Вітчизняної війни. Віра Олександрівна пережила війну у сімирічному віці. У житті їм було не солодко. І сьогодні не віриться, що дочекалися такого поважного ювілею. Головне у шлюбі, кажуть, це любов, терпіння та взаємоповага, а ще співуча душа.
Повій вітре на Вкраїну, де спокинув я дівчину, де спокинув карі очі, повій вітре о півночі.
Віра Олександрівна, шуткуючи, говорить, мовляв, у подружньому житті важко перших років сорок, а потім нічого, легше стає. А взагалі прожити душа в душу півстоліття – це справжнє мистецтво. Вони кажуть, що універсальної форми довгого подружнього життя не існує. Найважливіше – це знайти свою половинку. А для кожної людини щастя дуже особисте, індивідуальне, різне. Відчувати щастя – це дар Божий. Бути щасливим можна тільки в любові. Щастя – це не брати, а віддавати. Щастя – це відчувати себе в інших людях. Щастя – це діти. Щастя – це бачити їхні усміхнені обличчя. Щастя не можна пощупати, тільки відчути серцем. Воно в серці або є, або немає. Пам'ятайте, що сім'я – це і є щастя, те місце, де тепло, затишно і куди хочеться повертатися. Анна Кулаковська, Володимир Ніколяк про рецепт довголітнього подружжя. Куп'янське телебачення.
А я все на світі забуваю, а я у обіймах засинаю, а я в світі кращого не знаю, а я, я кохаю, я кохаю.